Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, добрі люди, хай добро між вами буде. Звольте в хату нас прийняти, бо з дороги ми йдем, вістку радісно несем, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці. Він ще дитя маленьке, скільки йому жити, як дізнався Ірод клятий, то схотів його убити.
Не сумуйте, не лякайтесь, я приношу вість для вас. Ідіть Богу поклоняйтесь, тому що родився в місті Вифлеєм, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям сповістіть, що Христос родився в світ.
Добре, слава Богу, мир усім, хай щасливий буде дім Запорожця і Січі, що боровся не раз, не двічі, в тяжкім бою з поляками, разом з мужніми братами.
Куди йдеш, козаче?
Я йду у Вифлеєм поклонитися дитині, що родилася царем.
Тихо, Ірод йде, звістку страшну несе.
Ірод злий, але не бійтесь, краще Богу помолітесь.
Так, але ж він зліший за усіх лихих.
Ісус тут? Скажіть, бо горе вам!
Навіщо він тобі?
Такий наказ цар Ірод дав, щоб той загинув, той пропав, хто на його царстві напосів.
А де той цар?
Ось тут, іде мій володар.
Я Ірод, цар, жидівський володар, я самодержець цього краю, для підданих не пожалію кар. Воїне, ти вже знайшов те дитя, чи мені вбити тя?
Нема дитини в цій оселі. Ми дивились всіх оселі.
Убивай усіх хлоп'ят, жодного не пропускай. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробі.
Що задумав ти, проклятий? Христа Бога покарати? Це твої неважні плани. Що задумав ти жадати?
О, привіт, мій любий царю, що не втік сьогодні й раз. Ти настільки боязливий, що спіймати не просто так. Ходи, ходи до мене. Чом тікаєш? Я знаю, ти мене кохаєш. Але прийшов тебе я вбити і не буду тя жаліти.
Ей, сторожа!
Вона тобі не допоможе. Ходи, ходи, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходи зі мною в пекло, там мені тепло.
Гендель-мендель, хто що має проміняти? Що купити, що продати? За старі склянки онучі дам коралики блискучі. Що, що, що? Ірод вже не цар? Вже му ся скінчило?
Так, Ірод же не цар, у нас є кращий володар. А ти можеш куцеть кричати, спробуй краще заколядувати.
Я уже колядував. Ой, як горе я набрав, як мя били, як мя прали і нічого не давали. Як украв я голубця, то отримав стусанця. Як вареники я крав, то господар доганяв, а догнав, то покарав. Так мя били, так мя прали. Ой, бідний я, бідний. Почекайте, почекайте, ви так скоро не втікайте. Щось купіть, а щось продайте. Може, випити дасте, може, ще закуски дайте. Не жалійте, не втікайте. Може, пива чи вина, пийте з пляшки аж до дна. Купіть, може, йдемо вип'ємо.
Ой, тяжка Ірода голова, бо нечиста там душа. А ви, люди, побільше грішіть, до мене в гості пекло заходіть. Я цілодобово гостей приймаю.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасні і багаті, майте долю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Всім маленьким і дорослим зичу я життя здоровеньке, на потіху всій родині і на славу Україні.
Я віншую вам, як жид, не гриш у вас держить. Най вам буде молоко від корови, від биков, най се кури вам несуть, най яйця знесе когут. Вчиться, най се буде все окей, вчиться грати у хокей. І не бійтеся проблем. Все пролізе, все пройде.
Поки підемо в дорогу, заспіваємо славу.
Купіть щось.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
350 гривень раз. 350 гривень два. 350 гривень три. Може, що купите? От дивіться, що маю.
І за тому виходить.
Що ти там маєш таке?
А, мам,
І можна ще
Не знаю, що таке баба з Америки.
Йо.
ми один.